Добрий вечір, шановні друзі. Ви дивитесь новини. Сьогодні 2 жовтня, четвер. Отже, ми розпочинаємо. Спочатку коротко основні теми випуску. На Миколаївському бронетанковому заводі виготовили три медичні БТРи. Всі вони вже знаходяться в зоні АТО. Урочистості з нагоди Дня працівників освіти кращих педагогів Миколаївщини відзначено почесними грамотами та подяками. Новини спорту. Наш земляк, шахист Олександр Бортник, став чемпіоном світу. І розпочинаємо наш випуск з офіційної інформації за час проведення АТО серед бійців Нацгвардії, батальйонів МВС загинули 134 людини, ще 628 поранені. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив Арсен Аваков і виклав підтвердження відповідний документ. Тим часом прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк на засіданні уряду розповів про пільги для учасників АТО.
Учасникам АТО я прошу Міністерство оборони, Службу безпеки, Міністерство внутрішніх справ, Національну гвардію, прикордонників, Державну службу спецзв'язку і телекомунікацій, Торші, пришвидшить подання списків учасників АТО. Службу створили, перше засідання провели, але 152 людини, це нікуди не годиться. Тим більше на наших хлопців, які воювали, і на їх сім'ї зразу будуть розповсюджуватися пільги і компенсації. Тому закрутіть цю роботу як можна швидше. По протезуванню, Людмила, ми з вами були у військовому госпіталі. Перше протезування ми можемо робити силами наших підприємств. Але я чув від хлопців скептичне ставлення до українських протезів. У нас 70 заводів, які виготовляють протези.
Яких є ліцензія на те, щоб вони виготовляли. Є державне, є приватне, є різне, але 70.
70. От що я вас прошу? Зберіть всі заводи. Я знаю, що у нас навіть параолімпійці частина користується українськими протезами. От просто розкажіть правду про українські протези. Якість, чи вони придатні, чи вони не придатні, для кого вони придатні.
І кожного хлопця, який потребує протезування, до нього відправити соціальну службу, і він хай прийме рішення. Медичне призначення, він хай прийме рішення. От є українські протези, які, можливо, на першому етапі прийнятні. Ось є іноземні протези, які в особливих випадках потребують, щоб держава профінансувала саме іноземне протезування. Тому сьогодні давайте приймаємо рішення. Ми фінансуємо і національні протези, і іноземне протезування. В залежності від випадку і від медичного висновку.
А відомий миколаївський активіст, радник голови облдержадміністрації Давид Арахамія очолить Раду волонтерів при Міністерстві оборони України. Про це оголосив сьогодні глава оборонного відомства Валерій Гелетей під час зустрічі з волонтерами. Причиною такого вибору стало, зокрема, те, що Давид Арахамія зібрав на потреби наших військових 27 мільйонів гривень. Коментар Давида Арахамії про завдання новоствореного органу та функції його керівника запропонуємо вашій увазі у завтрашніх випусках новин. На Миколаївському бронетанковому заводі вже виготовили три медичні БТРи на основі БТР-70, і всі вони вже знаходяться в зоні АТО. Дві на балансі у 79-й окремій аеромобільній бригаді і ще один у прикордонній службі. Сьогодні ж завершилось будівництво машини нового покоління «Святий Миколай». Нашим кореспондентам пощастило першими побачити її функціональні відмінності від перших трьох моделей.
Головні особливості цієї машини – наявність кондиціонера та окремого розподільника енергії для медичних приладів. Відтепер військові лікарі зможуть проводити операції навіть під час руху, хоча складнощів у конструкторів було значно більше, ніж з першими трьома моделями. Адже окрім найнеобхіднішого реанімаційного обладнання, додали ще з десяток додаткових пристроїв.
Ну, конечно, сложно. Но люди стараются, работает техотдел, конструктора. Занимаются тем, кому положено этим заниматься. Стараемся, делаем. Приходится. Другого варианта нет.
Водій-випробувач Миколаївського бронетанкового заводу Олександр Чагунов стверджує, що можливості цієї машини дуже відрізняються не лише від українських аналогів, але і іноземних. Адже ця техніка розрахована на чотирьох важкопоранених, є можливість проведення найскладніших операцій в польових умовах. Працівники заводу намагались задовільнити всі потреби військових лікарів, які допомагали в розробці машини.
А так, раньше были на БТР-70 люки под ватерлинией, и было проблематично их раненых забирать с поля. А сейчас эта аппарель сделана, салазки вот эти вот, то, что носилки заезжают. Только поднесли, раз положили, и они заезжают самостоятельно.
Змінилась у цій машині і начинка під капотом. На БТРі встановлено двигун фірми «Івеко». На відміну від аналогічних машин цього класу, Святий Миколай може розвивати швидкість до сотні кілометрів, і це з урахуванням повного завантаження машини.
Незабаром ця крихітка відправиться до зони проведення антитерористичної операції разом із бійцями 79-ї окремої аеромобільної бригади. Конструктори впевнені, що ця машина врятує сотні життів. До речі, цей БТР освячений, а зовні прикріплена ікона Святого Миколая, яку подарували самі віруючі. Денис Іванов, Станіслав Палашок, ТНМ.
Вони себе не вважають дезертирами. Повернутися самостійно із зони антитерористичної операції бійців 19-го батальйону територіальної оборони Миколаєва змусили об'єктивні причини. Хоча деякі ЗМІ назвали наших співвітчизників зрадниками. Аби розібратися у заплутаній ситуації з хлопцями, поспілкувалася наша знімальна група.
2 вересня, попри незгоду дружин і матерів, бійців 19-го батальйону територіальної оборони доправили до зони АТО. За попередньою інформацією, яку довели миколаївцям, вони мали здійснювати охорону блокпостів у Маріуполі та передмісті. Насправді ж, 19-й батальйон територіальної оборони опинився в 20 кілометрах від російсько-українського кордону під перехресним вогнем військових частин та бойовиків.
Когда нас кинули в посадку, нас начали обстреливать, а мы со стрелковым оружием сидим и ничего не можем сделать. Говорят, идет колонна в 2000 человек с техникой совсем. Звонит комбат командиру роты и говорит: принимай бой. Говорит, как принимать бой, если у пацанов, говорит, только стрелковое оружие? Говорит, какой может быть бой? Говорит, 50 человек против 2000. Нет, принимай бой и все. Ну, командир говорит, ложитесь, пацаны, в окопы, говорит, чтобы вас никто не видел.
Така ситуація повторювалась майже щодня. Більш того, всі прохання бійців оголосити офіційний наказ вищого військового командування про передислокацію миколаївських територіалів у зону бойових дій завершувались відмовами. Врешті-решт, текст їм зачитали з папірця шкільного зошита.
Назвал там номер, тоже не помню. То есть в итоге объяснений он, ну, толковых не дал нам. Где мы, что мы, как мы. То есть, получается, мы висели тоже в воздухе и так, кинули, лишь бы кинуть. Списать на нас, наверное, технику, оружие и все остальное. Вот. Ну, у нас на руках было стрелковое автоматы АК-45, АКСУ, ну, РПГ и мухи. Все наше тяжелое и легкое оружие.
В підсумку бійцям додатково надали аж дві гранати F1 та РГД-5. Зрештою, було прийнято спільне рішення залишити зону бойових дій. Виїжджали групами. Загалом Донецьку область залишили близько 60 наших співвітчизників. Повернувшись до обласного центру, вони розташувались у військовій частині, очікуючи на зустріч з представниками військової прокуратури та обласного військового комісаріату. Лише за 3 дні до них приїхав обласний військовий комісар у супроводі декількох знімальних груп національних телеканалів. Відтоді на адресу територіалів почали сипатись звинувачення у дезертирстві, хоча на сьогоднішній день статус представників батальйону так і не визначено. У той же час їх вже зняли з продовольчого і фінансового забезпечення.
Сейчас мы тоже не знаем, в каком мы состоянии, кто мы, в каком мы статусе. Не то военные, не то не военные. На работу мы пойти не можем. Вот.
И отсюда тоже уйти никуда не можем.
Старший сержант Таміла Шершенюк була мобілізована в травні. Відмовлятись від служби жінка військової з багаторічним досвідом за плечима не стала. Ще б пак. У військкоматі її запевнили, частина базуватиметься в Миколаєві і про передислокацію в жодному разі не йдеться. Коли ж 1 вересня вона намагалася пояснити складність власних сімейних обставин, через які не може залишати регіон, її банально слухати не стали.
Ну, у меня еще такая проблема, что у меня мать инвалид первой группы. Я, когда уезжали, я первого числа подошла, сказала, что я не могу ехать, у меня мать лежачая, я не могу уехать, некому досматривать ее. Мне сказали, у всех свои проблемы.
Наша знімальна група протягом декількох днів намагалася отримати бодай якісь пояснення від представників військової прокуратури Південного регіону України та військового прокурора Миколаївського гарнізону. Телефонні дзвінки до Одеси виявились безрезультатними. На тому кінці дроту прес-секретар військової прокуратури Південного регіону України пояснив, що бійці 19-го батальйону наразі перебувають у статусі військовослужбовців, а на всі інші запитання ми зможемо отримати відповіді лише після оформлення інформаційного запиту, що з нашого боку буде зроблено обов'язково. На жаль, не виявилось на місці і військового прокурора Миколаївського гарнізону Володимира Воліка. За поясненням його секретаря, він терміново виїхав у відрядження до міста Краматорська. Телеканал «Миколаїв» продовжив слідкувати за перебігом подій і чекатиме на коментарі від офіційних структур. Відповідно, наш репортаж матиме продовження. Павло Москальов, Антон Небісь. Телевізійні новини Миколаївщини.
Ви дивитесь новини, ми продовжимо. Традиційно в першу неділю жовтня в Україні відзначають День працівників освіти. З цієї нагоди в обласному будинку художньої творчості і виховання відбулись урочисті збори, на які були запрошені кращі освітяни Миколаївщини.
Розпочався захід з хвилини мовчання за загиблими бійцями 79-ї окремої аеромобільної бригади, які захищали незалежність України під час проведення АТО на сході країни. Але життя триває і ставить перед нами нові завдання. Одне з основних – виховання патріотичної молоді.
Сьогоднішня українська школа – це трошки більше, ніж українська школа минулорічного зразка. Бо вона сьогодні не тільки приймає переселенців з Донецької, Луганської областей, вона сьогодні не тільки надає освітні послуги дітям військовослужбовців з Автономної Республіки Крим, вона сьогодні повинна по-справжньому стати епіцентром патріотичного виховання підростаючої молоді.
Роль педагога, роль освітянина в житті нашого суспільства в сьогоденні має надзвичайну і величезну роль, адже саме на педагогах, на працівниках освіти, на їх плечах лежить відповідальність за патріотичне виховання молодого покоління.
Всього освітянська родина області налічує 22 тисячі педагогів, серед яких 12 тисяч – вчителі загальноосвітніх шкіл. Всі вони, незважаючи на складну ситуацію в країні, з честю виконують покладені на них обов'язки.
Тому що реформи в освіті, війна, вибори, турбота у вчителя про все: про харчування, про підвіз учнів, про навчальні програми, про медичне забезпечення, про тепло в школі. І сьогодні це дуже висока місія вчителя – готувати майбутнього громадянина нашої держави, готувати патріота, захисника вітчизни, добра, здоров'я, щастя, взаєморозуміння у ваших сім'ях, шановні колеги, в навчальних закладах і у нас в державі.
У ході урочистостей представники обласної влади запевнили, що намагатимуться робити все можливе для матеріальної та соціальної підтримки вчителів, а кращих педагогів Миколаївщини з нагоди професійного свята було відзначено почесними грамотами та подяками. Ганна Стаднік, Станіслав Пелешок для ТНМ.
Добру традицію започаткували у Миколаївській школі номер 3. На зустрічі з учнями запрошують колишніх випускників, які досягли певних професійних висот і сьогодні є публічними особами. Цього разу черговий шкільний день розпочався із зустрічі з заступником начальника адміністрації морських портів України Борисом Козирем.
Ностальгія – це, звичайно, добре, але часу на неї у колишнього випускника школи номер 3 Бориса Козиря не було.
Откровенно говоря, это самая инновационная школа, в которых я бывал. Новые доски, телевизоры, интерактивные доски. На самом деле очень приятно. Все это благодаря родителям, благодаря коллективу школы, благодаря директору школы Нине Егоровне. Очень приятно, что школа живет.
Директор школи Діна Зінченко добре пам'ятає свого учня і говорить, що не дуже той він і змінився.
Повзрослел, возмужал, стал серьезный. Понимает, какие проблемы перед ним стоят, чего не доучил в школе, что нужно сделать сейчас.
Про проблеми директор школи говорити не стала, мовляв, справляються поки що самі.
Есть коллектив учителей, есть коллектив родителей. Он един. Мы выполняем одну задачу, и мы друг друга понимаем.
Що ж до проблем рідної школи, то заступник начальника адміністрації морських портів був вражений тим, що директор фактично нічого не просила. Демонструвала лише досягнення. Хоча проблеми безумовно є, як і у кожного навчального закладу.
Вот вы не поверите. Директор школы про проблемы вообще не говорит. Когда мы задали вопрос, что чем можно помочь, она говорит: вы первые, кто спросили первые. Вообще обычно все спрашивают наоборот. Поэтому, на самом деле, проблемы действительно есть, но они такого носят системный характер. Точечные вопросы директор школы говорит, что они решают сами. Точечные — это окна, это двери, это пол. А системные — это отвод ливневки, чтобы не проседала школа. Это вопросы, связанные с отоплением, потому что она находится на общем системе отопления. Я думаю, что эти вопросы надо будет решать уже непосредственно, уже применяя какие-то системные подходы.
За касаційною скаргою прокуратури Центрального району міста Миколаєва Вищим спеціалізованим судом України скасовано ухвалу обласного апеляційного суду стосовно колишнього мера Миколаєва. Про це повідомили в прес-службі прокуратури Миколаївської області. У прес-релізі не уточнюється прізвище обвинуваченого, однак зрозуміло, що мова йде про Олександра Берднікова, який займав посаду мера в 1998 по 2000 рік. Його звинувачують у розкраданні понад 2,5 мільйонів доларів США іноземних інвестицій. Прокуратура довела у суді касаційної інстанції, що суд апеляційної інстанції розглянув справу формально, а ухвала суду винесена з істотним порушенням вимог кримінального процесуального закону. Касаційну скаргу прокуратури суд задовольнив, ухвалу апеляційного суду відносно екс-мера скасував, а справу направив на новий апеляційний розгляд. Лідер опозиційного блоку Юрій Бойко побував в Бачинському Свято-Вознесенському монастирі і поспілкувався з його настоятелем отцем Михайлом та з дітьми-вихованцями. Своєї радості від уваги гостей діти не приховували. Вони відчували їхню любов та тепло і залюбки спілкувалися. Підготували для них і святковий концерт.
Суете говорим, часто спорим о проблемах своих и чужих.
Дітки щиро дякували Юрію Бойку за те, що він не забуває про них і часто відвідує.
Мы благодарны Господу Богу, что вы рядом с нами уже много лет, и ваше теплое, большое сердце согревает нас бережной заботой и отцовской любовью.
Юрій Бойко пообіцяв малечі монастиря, що і надалі буде їх відвідувати і допомагати їм.
Давно дружим с отцом Михаилом, мы уже 12 лет вместе. И вот как подружились мы в 2004 году, с этих пор он отец всего этого семейства. Чужих детей, как известно, не бывает, а мы ему помогаем.
Отець Михайло Жар, який опікується хворими сиротами, ще в дитинстві залишився без батьків, а тому як ніхто розуміє своїх вихованців.
Дети-сироты, они нуждаются в нас. Все дети, не только сироты. И хочется, чтобы этот мир, чтобы всегда был, чтобы дети никогда не знали горе. Мы ищем то слово, которое говорить Юрию Анатольевичу, поблагодарить ему, но мы не находим его. И дети нашли сегодня, они называли его папой.
Тут для дітей створено справжній домашній затишок. Вони навчаються, як кажуть, встигають вдосталь награтися. Є у Банченах і будинок для паломників, але нині тут проживають переселенці зі Сходу. Вони кажуть, тікали, куди очі дивляться, і зараз з дітьми відчувають себе у безпеці і на умови не скаржаться. Пані Наталія майже місяць проживає тут з трьома синами та маленькою донечкою.
Условия у нас здесь очень хорошие, думаю, вы сами видите. И все есть здесь, для, я же говорю, для детей, для взрослых, и одежду выдали, и обули их, и игрушки, и канцелярия, все что угодно.
Сьогодні на Буковині знайшли свій прихисток майже 2000 переселенців зі сходу України. Допомагає їм і Українська православна церква, яка разом з лідером опозиційного блоку Юрієм Бойком вирішує їхні нагальні проблеми. Та все ж всі сподіваються, що врешті-решт в Україні запанує мир. І далі також про небайдужих людей у родині Лимаренків із села Шевченкове двоє хлопчиків-близнюків – Дмитрик та Андрійко, який хворіє та не пересувається самостійно. В хаті самі жінки. Мама Наталя виховує своїх дітей разом із матір'ю та бабусею. Зрозуміло, сім'я не завжди може придбати ту чи іншу річ, якщо вона дорого коштує.
Наталя Лимаренко давно мріяла про візок для сина, аби він мав змогу частіше бувати на свіжому повітрі. Тож священик місцевої церкви княгині Ольги, якого, до речі, також звати Андрій, заходився вирішувати цю проблему. Багато до кого зверталися, в численні двері стукали, та дарма. А нещодавно відгукнувся депутат Миколаївської міськради Олександр Жолобецький, який використав свої депутатські повноваження, аби домовитися спершу про оренду візка, потім про виділення хлопчику вже постійного власного.
Та я звернулася до Олександра Олександровича, звернулася як до депутата, щоб він мені допоміг з цим питанням. І ось сьогоднішній результат, що мені дали коляску. І це мені дали коляску, як би так сказати, в оренду. Ну сьогодні мені ось буквально перед вами дзвонили з Києва, сказали, що в октябрі місяці я получу коляску, ту, яку я заказала.
У цьому і полягає левова частка роботи народного обранця – вирішувати проблеми громади. Адже традиційно саме представницька гілка влади має бути найближчою до людей.
В итоге мы нашли эту коляску и сегодня вручили ребенку. И поверьте, что родители, бабушка, прабабушка этого мальчика, они были насколько рады, что вот, казалось бы, необходимая вещь, а люди сегодня рады. И вот это не мелочь, конечно, но и вот такой даже инвалидной коляски.
Наталя Абрамова, телевізійні новини Миколаївщини.
І наостанок новини спорту. Сьогодні до Миколаєва повернулись учасники юнацького чемпіонату світу з шахів, який відбувся у південноафриканському місті. На зустріч миколаївських спортсменів, серед яких був тріумфатор чемпіонату Олександр Бортник, приїхали й наші кореспонденти Сергій Розумяк та Вадим Кучмій.
Потяг Київ-Миколаїв трохи запізнився, але це зовсім не засмутило ані тих, хто зустрічав наших спортсменів, ані самих юнаків. Найбільша увага була прикута до, власне, чемпіона світу. Олександр Бортник, вигравши турнір серед спортсменів до 18 років, досяг історичного успіху. Адже до цього дуже славетна шахова школа Миколаївщини світового золота у своєму активі не мала. Сам тріумфатор, вступивши на рідну землю, перебував у доброму гуморі.
Очень приятно первым стать вообще в нашей области, первым стать чемпионом мира. Я не знаю, как это передать. Все бурлит внутри просто.
Очень хорошее ощущение.
Коли ти відчув, що ти будеш чемпіоном світу? Коли це сталося?
Но это...
Якого туру?
Не, ну это последний тур, конечно, когда я вижу, что я ставлю мат через 5 ходов, я уже понял, что там я первое займу.
Першими, хто зустрів Олександра та ще двох учасників шахового мундіалю Андрія Левицького та Владислава Ларкіна, були люди, завдяки яким миколаївське тріо і потрапило на світовий чемпіонат. Адже без належної фінансової підтримки подорож до Дурбана, отже і омріяний чемпіонський титул, були б просто неможливі.
Спасибо, конечно, Александру, <clears throat> в первую очередь, за его такую блестящую игру. Мы, ну, еще у нас эмоции переполняют нас всех, как говорится. Новость очень приятна для всего Николаева и не только для всей страны.
Для нас это большой праздник. Честно говоря, наверное, каждый помнит, как это узнал, когда мы друг другу созванивались и поздравляли с чемпионом. Конечно, большое спасибо. Саша молодец, как играл. Мы всем Николаевым, я думаю, всей областью болели.
Спілкування з юними спортсменами продовжилось в обласному шаховому клубі. Тріумфатора світового чемпіонату та його молодших партнерів привітали очільник обласного спорту Олександр Садовський та президент обласної федерації шахів Олександр Мартинюк. Поважні гості відзначили в першу чергу майстерність Олександра Бортника, який в 11 турах набрав 9,5 очок, не зазнавши при цьому жодної поразки.
Він до цього йшов багато років, і я врахую, що для нього були створені всі умови для того, щоб він підготувався для участі в цих змаганнях. Він підтвердив наші сподівання.
Всі разом ми робимо велику справу і для наших дітей, і для в ці тяжкі часи, і для міста, і для України.
Підкоривши юнацьку світову шахову вершину, міжнародний майстер села Олександрівка Вознесенського району Олександр Бортник та його наставники Роман Хаєцький і Андрій Рахмангулов відтепер націлені на серйозні звитяги на дорослій світовій шаховій арені. І вони мають на це право.
Буду заниматься, будем дальше играть, играть, готовиться, готовиться, и что-то потом получится, думаю. Все будет хорошо.
Сергій Разумяк, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини.
Ось такі справи. Далі на вас ще чекає прогноз погоди, а я бажаю вам лише тільки перемог і тільки приємних подій. До побачення.
За прогнозом синоптиків Миколаївського гідрометеоцентру в місті та області на п'ятницю 3 жовтня передбачається мінлива хмарність з проясненням. Повітря місцями заморозки 0-5, без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температурні показники в Миколаєві вночі плюс 2, плюс 4, вдень плюс 13, плюс 15 градусів. По області вночі плюс 1, плюс 5, вдень плюс 11, плюс 16 градусів. Шановні мешканці мікрорайонів Ліски, Намив та Центрального ринку, запрошуємо вас до своїх сімейних амбулаторій для отримання пільгових рецептів від гіпертонії.
За ініціативою голови Миколаївської обласної ради Тараса Креміня, установи АТ «Ощадбанк» Миколаївської області разом з регіональним фондом «Благочестя» започаткували акцію із залучення коштів населення області на придбання броньованої машини швидкої допомоги для учасників антитерористичної операції. Для збору коштів відкрито благодійний рахунок, реквізити якого ви бачите на екрані. Також їх можуть підказати вам в будь-якому відділенні Ощадбанку. Зробіть свій внесок у захист земляків, військовослужбовців.
Допомогти батальйону «Святий Миколай» можна у вигляді готових виробів і коштів. Приймається будь-яка посильна допомога. Номер картки Приватбанку 51 68 75 72 65 40 70 41. Контактні телефони 72 20 72 067 271 91 13. 79-та мобільна прикордонна застава потребує вашої допомоги. Через обстріл хлопці втратили все. Потрібен одяг, продукти, амуніція. Постійно необхідно бензин, військова амуніція, білизна всіх розмірів, взуття всіх розмірів, засоби особистої гігієни, продукти. Розрахунковий рахунок в Приватбанку 51 68 74 20 13 99 21 89. Отримувач Сергій Сагайдак. Телефон для довідок 067 25 92 401.
Свій історичний ювілей відзначила Очаківська загальноосвітня середня школа номер 1. Цього ж святкового вересневого дня на шкільному подвір'ї зібралося чимало людей – вчителі, учні, колишні випускники, почесні гості. Серед них кандидат у народні депутати по виборчому округу номер 127, президент Українського союзу промисловців і підприємців Анатолій Кінах. З вітальним словом він звернувся до присутніх.
Школа, яка вже 4 покоління виховує дітей, Навчає їх, створює умови, щоб вони були сучасними людьми, ну це вже святиня, без перебільшення. Тут дуже талановитий колектив, з багатьма я знайомий ще з початку 90-х. І я побажав сьогодні школі і учням, і нашим дорогим дітям, і вчителям, щоб школа, так же, як і наша молода незалежна держава, зміцнила в дітях те, від чого буде залежати наше майбутнє. Це вміння захищати свою родину, свою державу, захищати свою гідність, свою честь.
За свою сторічну історію школа випустила чимало відомих людей. Це і поети, і спортсмени, і навіть політики. Патріотизм, духовність, знання – ось головна запорука виховання дитини, впевнені вчителі.
Колектив високих професіоналів. Тому і випускники наші теж досягли дуже великих успіхів у своєму житті. У нас серед випускників школи троє заслужених. Це заслужений працівник освіти Анатолій Олійник, це заслужений тренер України Журавка Валерій, це заслужений працівник культури Козлова Світлана. У нас дуже багато випускників мають вчені степені.
Ну, як годиться на свято, гості прийшли не з порожніми руками, а з подарунками. Анатолій Кінах подарував школі інтерактивну дошку, яка стане у нагоді вчителям та учням. А закінчилося урочисте святкування ювілею освітнього закладу великим концертом.